Друзі, вітаю на каналі Newsroom. Перш ніж почнемо, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і додивитися обов'язково це відео до кінця. Сьогодні поговоримо про рішення, від яких реально холоне всередині. Те, що відбувається зараз, це не просто нова ініціатива влади, це ще один крок, який багато українців сприймають як спробу затягнути пасок так, щоб уже нічим дихати не можна було. Перед тим, як ми продовжимо, я дуже попрошу вас написати в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитесь наші відео. Для нас дуже цікаво бачити географію наших глядачів. Ви знаєте, от дивишся стрічку новин і ловиш себе на думці. Корупція процвітає. Масштаби крадіжок зашкалюють. А замість того, щоб притиснути тих, хто роками легалізує схеми, держава чомусь вискакує з контролем. З контролем за орендою квартир. До речі, друзі, підтримайте канал вподобайкою і гривнею. Це прямо зараз допоможе просуванню відео. Отже, по факту маємо нову хвилю перевірок. Тепер держава активно бореться за тих, хто здає житло по-тихому. І тут важливо, під удар потрапляє не орендар, а безпосередньо власник. Якщо квартира здається без договору, без сплати податків, без будь-якої офіційності, штрафи такі, що в людей реально перехоплює подих. Від 51 до 85 тисяч гривень. Плюс дорахування податків за весь попередній період. Да, суми не дрібні. І тут знову питання. А чому в нас так виходить, що коли чиновник спалює мільярдні бюджети, роками ніхто навіть не моргає? А коли бабуся здає свою однокімнатну за 6-8 тисяч, її знаходять швидше, ніж пропавший пакет з бюджету на сотні мільйонів. До речі, друзі, якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, посилання є під цим і взагалі кожним нашим відео. Ми працюємо для вас щодня. Навіть, можна сказати, 24/7. Як же ж тепер ловлять власників квартир? Механізм насправді дуже простий і, чесно кажучи, неприємно простий. Перевіряють через заяви сусідів, рух коштів на банківських картках, звірку даних із реєстрів, перехресні перевірки адрес і прописок. І так, головне, штрафується власник, не орендар. Орендар відповідальності за сам факт проживання, в принципі, не несе. А тепер психологічний ефект, який відчуває суспільство. Люди сприймають усе це не як наведення порядку, а як чергову спробу тиснути на тих, хто і так ледве виживає. Бо виглядає це так. Дрібних карають миттєво, великих не карають ніколи. Українець, який просрочив податок або відправив комусь тисячу на картку без призначення, моментально стає порушником. А мільярди, які зникають на схемах, це чомусь не проблема, не терміново, не в пріоритеті. Хто теж вважає, що це подвійні стандарти? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І, будь ласка, поширте це відео у соціальних мережах. Хай якнайбільше людей знають, що зараз відбувається. Отже, правила, які тепер діятимуть для власників. Щоби не потрапити на штраф, треба грати в білу. Ось що вимагає держава. Офіційний договір оренди, безготівкові платежі з чітким призначенням. Податок 23% щоквартально. Це 18% ПДФО і 5% військовий збір. Сроки подання до 9 лютого, травня, серпня та листопада. Раз на рік декларація до 1 травня. Інакше привіт штраф. До речі, якщо у вас кілька квартир, варто подумати, напевно, що над ФОПом. У деяких випадках, це реально вигідніше. Якщо вам корисна ця інформація, поставте, будь ласка, вподобайку. Це найпростіший спосіб підтримати нашу роботу. То що робити орендарю? Орендарю важливо розуміти, договір – це ваш захист, а не зайвий папірець. Бо без договору сьогодні 8 тисяч, завтра власник хоче 12, а потім взагалі просить виїхати за тиждень, за тиждень це в кращому випадку, іноді може бути і там, хочу, щоб ви виїхали завтра. Тому орендарям потрібно вимагати договір, фіксовані правила проживання і офіційні квитанції. Без цього ви абсолютно не захищені. Тепер давайте поговоримо про найчастіші косяки, за які тепер прилетить, скажімо так, найшвидше. Готівка без договору, перекази як подарунок, оренда для знайомих без будь-яких документів, хаотичні платежі з різних карток, системне порушення сроків, наприклад, подачі декларацій. І запам'ятайте, раз пощастило – це виняток, це не правило. Другий раз, на жаль, рідко проходить. Ну і головне питання до влади, яке ставить, я думаю, що, напевно, вся країна. Чому держава так легко знаходить власника однушки, але роками не бачить тих, хто розпоряджається мільярдами? Чому у нас працює модель? Внизу карають, а от на горі – ні. І відповідь проста і болюча. Тому що ми дозволяємо. Коли люди мовчать, карати їх набагато простіше, ніж карати корупціонерів, які сидять у високих кабінетах. До речі, друзі, якщо можете, підтримайте канал фінансово. Це дає нам можливість продовжувати робити чесний контент. Ну і що ж робити зараз кожному? Дві паралельні дії. Перше. Грати за правилами, оформляти оренду офіційно, щоб не подарувати державі 85 тисяч просто так. Друге – це не мовчати.
Запити, петиції, участь у ініціативах, публічний тиск. Бо якщо суспільство мовчить, влада завжди тисне вниз, а не вгору. Офіційна оренда дешевша, насправді, за штраф. Офіційна оренда спокійніша за «а раптом пронесе». І офіційна оренда – це менше нервів і менше шансів, що завтра вам постукають у двері. А щодо подвійних стандартів, це не треба ковтати. Це треба озвучувати щодня, бо інакше всіх нас дотиснуть так, що дороги назад уже не буде. Друзі, дякую всім, хто дивиться до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на Newsroom, напишіть свою думку і, будь ласка, поширте це відео. Це реально допоможе донести правду до людей. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ну, як я вже казав, можливо, він цю фразу насправді ніколи і не казав. Але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані до цих пір. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною, якщо у вас є можливість і не шкода. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.